Вітаю всіх! Ну що, давайте подивимося, яка людина за вами наблюдає. Хм. Я б сказала, як людина трішечки нерішуча. А людина, яка і не дуже виважена, і я не можу сказати, що вона а, діє наобум. Тут як людина, яка постійно потребує підказок, можливо, підтверджень, яка може несвідомо просити від оточуючих, щоб за них приймали рішення, ну або підштовхували їх на прийняття цього рішення. Що ще? Це моя любима руна Іса. Я її дуже часто асоціюю із арканом Таро повішеним. Людина, яка дуже часто може зависати в моменті жертовності, але ця жертовність неоднозначна. Якщо людина розуміє, що бути в позиції жертви для неї вигідно, вона буде в ньому залишатися. Якщо ж вона бачить, що це вже не спрацьовує, дуже швиденько може звернути якусь комунікацію. Що мається на увазі? Коли ви спілкуєтесь з тією людиною, не зрозуміло, хто з вас жертва. Чи ця людина, чи в цьому випадку ви. Як приклад, людина може говорити, я не, не можу щось прийняти рішення, я не можу щось вирішити, і ви постійно їй допомагаєте. Ну, вам її жалко, чи ще, чи шкода, чи ще які моменти. Але прикол у тому, що жертва тут ви. Ви витрачаєте свій час, ви витрачаєте свої ресурси, ви думаєте за цю людину, ви тягнете. Знаєте, як, я не можу сказати, що однозначно сомік приліпала, і не можу сказати, як енергетичний вампір. Але людина, яка, можливо, трішечки паразитарна. Ну, вибачте за таке слово. Що у нас ще? Людина одинока на зараз, у людини немає пари. І при тому я б не сказала, що людина вміє знаходитись в адекватному і Рівному партнерстві. І отут це мається на увазі будь-якої сфери. Що роботи, що стосунків, що знайомств, не знаю, там навіть е, по відношенню до сусідів завжди якась є вимога, завжди якісь, як, знаєте, як щось необхідно. Так, ну давайте спробуємо зовнішність. Хм. Ансус. А от зовнішність специфічна. Чому я так замовкла? Тому що мені показують дві кардинально різні інформації. З одного боку, коли ти дивишся на цю людину, от на зовнішність її, здається, що вона дуже перспективна, що од неї очікувати можна великих висот. Вона може себе показувати дуже ерудованою. Вона може себе показувати дуже професійною. Але це все для того, щоб, ну, перше, задовольнити ваше очікування і в той же самий час своє. Бо, знову ж таки, повторюся, людина любить як бути паразитарною на інших. І в той же самий час момент очікування може бути трішечки в іншому напрямку. Коли людина, з одного боку, вона, ну, якби забезпечує ваше очікування, ви розумієте, що там може бути щось вау. З іншого боку, вона так само задовольняє власні очікування по відношенню до вас. Тут якась така, хм, не знаю, де, <laughs> де ви збираєте таких людей, але дуже специфічна. Я, я б сказала, як сам собі або сама собі на умі. От чесно. І, до речі, що саме цікаве, може інколи виглядіти, ну, трішечки так хаотично. От наче вона зранку не встигала і щось так по пахах оділася. Добре, це давайте спробуємо жіноча енергія чи чоловіча? Жіноча? Угу. Чи чоловіча? Може бути і так, і так. Ну, більше я б сказала, що жіноча, бо тут у нас руна сили. А райдо у нас руна дороги, ну, може бути чоловіча. Все ж таки більше жіночу показують енергію. Чому вона за вами там слідкує? М?
Ох ти ж. Руна дружби. Ну, от, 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 десь такі паразитиків понабиралися. Ви можете отримати якийсь ресурс від цієї дружби, взаємодії, союзу, підтримки? Не впевнена. Не впевнена. Чому? Тому що у нас тут виходить спочатку інгус, руна подарунка, ну, якісь не які подарунки можуть бути, ну, саме банальне це спілкування з цією людиною як подарунок. В той же самий час мені показують, що ви можете втратити, я розумію, що тут руна не перевернута, але е, власні ресурси. Це можуть бути гроші, це може бути час, це може бути е, ще якісь моменти, ну давайте, матеріального світу. Що ви віддасте цій людині або можете віддати цій людині? Мудрість. Ну, зрозуміло. Приймати за неї рішення, вести за ручку, підтирати шмаркельки і підтягувати колготочки. Давайте тоді так запитаємо, чи є рівновага від отриманого і від витраченого? Є момент рівноваги? Немає. Немає. Ні, я знову ж таки розумію, що руна спокою, вона пряма, але розумієте, якщо у нас виходить в такому моменті спокій, то про що ми можемо говорити? Це говориться, що якби ці енергії, вони трішечки в моменті неяскравості. А що тоді вам краще зробити? Угу. Угу. Що це дасть? Угу. Дивіться, у нас руна Турісас, вона перевернута. Тут конкретно говорять, що не вестися на якісь критичні, ну як би то здавалося, критичні ситуації. Не вестися на оцей момент, що типу help me, допоможіть, допоможіть мені. М-м. Це не стосується вас, вас не втягують в цей момент, ну мається в виду активно, що ви так само матимете там якісь свої необхідні дії, значить не лізьте. Коли я спитала, до чого це призведе, тут у нас вийшла руна Хагалас, і як показують, що ця ситуація, вона сама по собі зруйнується. Ну, звичайно, якщо людина звикла трішечки паразитувати на інших, то ваша неучасть в цьому моменті їй буде нецікава. Тож, ну, приймати рішення вам, але, можливо, треба буде трішечки обачнішими. На цьому дякую і до нових відео. Пока!